дев'ятнадцятого грудня в Україні відзначається День адвокатури. Офіційне свято встановлене з дві тисячі другого року. Напередодні свята ми зустрілися з адвокаткою, директором Ізмаїльського центру правової допомоги Зосею Славицькою та поспілкувалися про реалії цієї професії.
Професія адвоката завжди була престижною. Але ця професія складна, отримати свідоцтво не так просто, як можна собі уявити. Це довгий шлях отримання знань, вмінь, навичок. На теперішній час багато юристів отримали свідоцтво адвокатське, тому є велика конкуренція. Одна із складових конкуренції – це репутація, яка включає в себе беззаперечне дотримання правил адвокатської етики і закону об адвокатурі.
Адвокати захищають права, свободи і представляють законні інтереси громадян України, іноземних громадян, осіб без громадянства, юридичних осіб, надають їм іншу юридичну допомогу. На сьогодні в Україні близько сорока семи тисяч активних адвокатів.
Виключно адвокати мають право приймати участь під час кримінальних проваджень, тобто під час досудового слідства і судового слідства. Виключно адвокати можуть бути захисниками та представниками потерпілих. Також адвокати приймають участь і в цивільних справах, сімейних справах, справах спадкових, справах адміністративних.
Право на захист, на професійну правничу допомогу гарантується державою. Це прописано в Конституції України. З дві тисячі п'ятнадцятого року механізм отримання послуг адвоката впроваджено через систему безоплатної правничої допомоги. Аби отримати професійну правничу допомогу безоплатно, слід завітати до бюро правничої допомоги, проконсультуватися з юристами, дізнатися алгоритм дій для вирішення свого правового питання.
Статтею п'ятдесят дев'ятою Конституції України закріплено право громадян на вільний доступ до правосуддя. Про що йде мова? Мова йде про те, що державою створено Центр безоплатної професійної правничої допомоги, в яких громадяни України соціально незахищені можуть отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Первинну може отримати любой громадянин України, незалежно від своїх статків. Надають правову допомогу як зусиллями наших співробітників, юристів центру, так центр укладає угоди і з адвокатами, які також надають громадянам, які звернулися до центру безоплатної вторинної допомоги, правову допомогу в кримінальних провадженнях та інших провадженнях, в яких має, може приймати участь виключно адвокат.
Професія адвоката потребує ґрунтовної підготовки, досконалого знання законодавства, багатьох екзаменаційних етапів, постійного вдосконалення. Водночас розвинутий інститут адвокатури є показником рівня демократії в державі.
Вітаю всіх колег з Днем української адвокатури. Бажаю великого потенціалу, міцної хватки, розсудливості та холодного серця у роботі. Нехай насиченою, повною буде ваша трудова діяльність. Здоров'я вам, розвитку, професійного зростання, перемог і задоволення.
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.